Неколисана правда або ж правда без прикрас – це до болю реалістична історія долі закарпатського українця, який у пошуках щастя та кращого життя змушений поневірятися на чужій землі, забуваючи про рідну. За словами Івана Пірова, це протест сьогоденню та заклик сучасній молоді творити власну долю та історію тут, на своїй батьківщині. Тому у презентації книги безпосередньо взяли участь студенти Мукачівського державного університету, які у театралізованій постановці зобразили на сцені головних героїв повісті Мирослава та Оксану, молодих людей, які прагнуть відродити закарпатське село вже сьогодні.
Ідея, надзавдання було показати молодим людям, що вони, які поїхали за кордон, повернулися із досвідом, повернулися з грошима, почали із села маленького, почали творити білу пляму у темному поки що нашому царстві українському. Чому я кажу жорстким текстом? Тому що це неколисана правда, вона не шліфована. Ми констатуємо те, що у нас є, і пропонуємо шлях виходу. От молодий хлопець і молода героїня починають у селі будувати нову Україну. Без брехні, без злодійства, із церквою, із школою, бачачи своїх дітей у майбутньому розумними і щасливими.
Книговидавець та літередактор Борис Кушнір переконаний, що повість «Неколисана правда» – це відкрита книга, в якій порушується чи не одна з найгостріших проблем сучасної молоді – пошук роботи після здобуття освіти. Часто цей пошук закінчується заробітками за кордоном. Автор книги не шкодує своїх головних героїв. Він не вдається до красномовства чи перебільшення. Він говорить правду – жорстоку, гірку, неколисану.
Цю повість прочитає молодь в першу чергу, тому що це про їхніх ровесників. Це перше. Друге, це про тих ровесників, які після школи мусять їхати на заробітки. Історія Закарпаття – це історія заробітчанства. В інших регіонах люди виїжджали для того, щоб десь там залишитися і щось там будувати, чуже суспільство, чужі сім'ї. То наші люди завжди виїжджали з тим, щоб заробити гроші і приїхати, і зробити щось доброго тут, на рідній землі. Іван Васильович не шкодує своїх героїв. Він їх вліплює в реалії жорстокі. Але це правда.
Тож, беручи до рук реалістичну повість Івана Пірова «Неколисана правда», це ще один привід для кожного закарпатця замислитися над тим, що я можу нині зробити корисного для свого краю та людей в ньому. Автор відкрито закликає молодь та всіх небайдужих людей бути активними громадянами країни і будувати краще майбутнє батьківщини вже сьогодні.